Якщо є в когось бажання долучитися до збору коштів для якогось підрозділу, бо зараз дуже багато е, транспортів, яких треба поперевозити в, глибоко в тил для ремонту. Його ціна, е, те, що нам вийшло, його виварити, поставити і так далі, от сто двадцять тисяч гривень для того, щоб ми могли собі виварити інший, а цей далі в добрі руки віддати, щоб далі продовжувало воно допомагати саме для нашої армії. І як для машин, взагалі шикарний варіант. Довгобазового спринтера влазить, їде на ура. Їхати з ним в кайф, не відчувається, що він є. сто шістдесят держиться як вкопаний, розміри наче п'ять на два, з винесеними колесами, двохосний, п'ятнадцятою цешкою високопрофільною гумою на Т чотири ступиці. Но саме для наших цілей виявилося, він нам трошечки неудобен. Можна, звісно, було виправити, переробити, доробити. Він зараз виглядає як заводський, хоча це ми самі його виварювали. Три з половиною тонни вантажопідйомність в нього, він спокійно може любий джип, любий бус на себе погрузити і помчати. Одна із кращих алковських е, систем е, зацепу. П'яте колесо правильне, те, що високе, те, що е, з самопідйомом, теж алковське, е, яка витримує реально навантаження там, з машиною, е, щоб можна було відціпитися і спокійно його перекотити. Ну, звісно, понятне діло, що там ледовська бокова, задня, вся ця підсвітка. Він пофарбований тут це трьохкомпонентною фарбою. Нова гума. Цього року виготовлений, зареєстрований. Спокійно виїжджай за кордон куди завгодно. Зі своїми гальмами. Работають просто ідеально. Ми його продаємо. І нам дуже потрібні кошти на те, щоб не курьочити і не ізуродувати його, а виварити інший, новий, такий, який нам саме найкраще буде підходити під мототематику. Не для комерційних целей, для здачі, а от саме для того, щоб Забирати підбиті наші машини, на які всі ми так важко збирали кошти, доставляти їх до наших майстерень і для транспортування цієї техніки.